Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні приготуємо суп з пельменями. На дно змащеної олією каструлі висипаємо дрібно порізану цибулю, а також натерту моркву. Смажимо до готовності. Вливаємо воду, солимо, додаємо мелену суміш перців, вкидаємо пельмені, додаємо подрібнену зелень і варимо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Це дозволить розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!